Слава Україні, друзі! Продовжую своє відео, точніше починаю другу його частину, про результати городнього сезону 2023 року. І сьогодні я зупинюся на пасльонових культурах, для того, щоб відео знову ж не було таким занадто довгим. Хочу зупинитися саме на гібридах томатів. По-перше, тому що сортів у мене дуже багато, сортів насіння, і я висіваю їх періодично для того, щоб оновлювати свій насіннєвий фонд. Це дуже економічно вигідно. З часом я від якихось сортів відмовляюся, а якісь дуже довго продовжую зберігати. Це, по-перше, і цікаво, по-друге, як я вже сказала, це дуже економічно вигідно. І не дивлячись на те, що серед сортів також є дуже стійкі, але все-таки урожайність сортів у великій мірі залежить від умов. Крім того, для сортів характерна мінливість. Як для усіх живих організмів, така мінливість характерна і проявляється в тому, що діти не схожі на своїх батьків. Так само і у томатів. Можуть бути усі томати відповідати описам, а один якийсь томат, ну, зовсім нібито чужий, нібито пересортиця. Але насправді пересортиця – це якщо у вас всі томати виявилися невідповідними опису. А якщо це одна рослина, то тут ніякої пересортиці немає, це результат мінливості. Про ті сорти, які я буду висівати, я розповім обов'язково незабаром. І також, думаю, зняти кілька відео про підбірки тих чи інших сортів, які можуть задовольнити ті чи інші запити. А от на гібридах хочу зупинитися, тому що гібриди – це наш такий страховий поліс, який в будь-яких умовах дасть більш-менш стандартний урожай. Він буде вирівняний як за своєю масою, так і за формою, розміром плодів. Одним словом, це високотехнологічні рослини, і їх варто також висаджувати для того, щоб була така підстраховка. Періодично я купую кілька нових гібридів і випробовую їх. Далі можу робити якісь там висновки і купувати або ж цей самий гібрид, або змінювати, купувати новий. Тож у цьому році я висіяла 5 нових гібридів, які ніколи не висівала, і один гібрид, який висівала раніше. Це гібрид Каста. Каста або Супернова – це гібрид, який я вирощувала раніше, та, напевно, і багато з вас, хто його вирощував. Дуже непоганий гібрид, детермінантний, крупноплідний доволі, ранній, форма цікава така з носиком, смакові якості в нього гарні, дуже такий щільний і для переробки, там, для соусів, для салатів, для раннього споживання теж дуже гарний. І я би, наприклад, від нього не відмовлялася, якби у мене його насіння не закінчилось, але ж з'явилося, бо я ж купила для порівняння, купила насіння гібриду Пеконет. І цей пеконет тепер замінить мені гібрид Каста. Він дуже гарний його замінник, в дечому навіть і кращий. По-перше, він так само крупноплідний, він смачний доволі, він з носиком, хоча носик у нього такий більш яскраво виражений, такий, можна сказати, носище. Але він ультраранній, тому плодоносити починає раніше, ніж Каста.
І до того ж він напівдетермінантний, на відміну від детермінантної касти. Напівдетермінантність проявляється в тому, що основне стебло вершкується, тобто перестає рости, так як і в детермінантних сортах, детермінантних гібридах. Але далі один із пасинків, якихось бокових, починає брати на себе функцію цього головного стебла, починає ніби стеблом заміщення являтися. І ось це вже бокове стебло, яке перетворюється на основне, далі продовжує рости і рости і дуже довго плодоносити. І тому оцей томат пеконет, він набагато довше плодоносить, ніж каста. Тому я сміливо на наступний рік заміню касту пеконетом. Гібрид смачний доволі і для свіжого споживання, для переробки. Два наступних гібриди, одразу скажу, немає сенсу висівати разом. Оскільки в мене вже є це насіння, то я буду висівати їх почергово. Спочатку висію сагатан, а наступного року висію мамако. Тому що ці гібриди, ну я би сказала, близнюки. Вони і з вигляду дуже схожі, і на смак дуже схожі. Обидва себе нормально почувають у відкритому ґрунті, але от коли був такий період дощів, от, що в нас йшли зливи, то вони не були такими достатньо солодкими. Хоча у теплиці вони були нормальними. Смак їхній нормальний і такі щільненькі, для переробки дуже зручні і все. Але от у відкритому ґрунті, якщо буде дощове літо, вони себе не покажуть так добре, бо не будуть достатньо солодкими.
Склалося враження, що сагатан – це покращений мамако, ніби його продовження.
Обидва вони детермінантні, обидва розміром так приблизно там 100-150 грамів. Причому позиціонується мамако ультраранній, а сагатан просто ранній. Насправді сагатан почав плодоносити і достигати раніше. Тому ось така якась невідповідність, одним словом, не вразили мене ці гібриди. Оскільки насіння є, я їх висію за там 2-3 роки, але особливого враження вони на мене не справили. Звичайно, для консервації, для консервування там вони дуже гарно підходять, навіть можна консервувати шматочками, половинками, четвертинками, але у свіжому вигляді, ну, якщо є інші, то можна і не перейматися цими двома гібридами. Моїми фаворитами серед гібридів в цьому році стали гібриди Аніта і Зодіак. Аніта – гібрид японської селекції Kitano Seeds, а Зодіак – корейської селекції. Напевно, для тих, хто вважає, що гібриди найчастіше це такі пластмасові, то це буде відкриттям. Це дуже смачні томати. Аніта детермінантна, біф. Листя таке потужний листовий апарат, коренева система теж дуже потужна. І рослина стійка проти багатьох хвороб. Зав'язує дуже гарно плоди у найбільшу жару. І, що мене дуже приваблює в цьому томаті, це його лежкість. Ось це якраз і є Томати з Аніти – це ті томати, які були зібрані в теплиці ще зеленими, коли я прибирала вже в теплиці, вони дуже довго лежать, дозріли і дуже довго лежать. Так само влітку, коли плоди дозрівають, то вони можуть довго лежати, якщо вам немає часу їх переробити, вони не будуть там розлазитися зразу, вони лежкі доволі. Другий гібрид – це зодіак. Індетермінантна рослина, дуже потужна, дуже суперурожайна. По-перше, плоди знаходяться в китицях. По 5, по 6, по 7 плодів в одній китиці. Китиці дуже часто утворюються, і вона доросла до верху теплиці, загнулася і далі утворює китиці. Така потужна рослина. Томати такі навіть до 200 грамів були. Уже під кінець сезону ось там на тій верхівці були менші, але я вже їх і не підгодовувала нічим. Так вони самі по собі і росли. Тож рослина дуже стійка, не дивлячись на те, що одна з двох рослин мене захворіла, але знову ж плодоносила до кінця і закладала нові плоди. І обробляла так само, як і огірки, коктейлями біопрепаратів, тому більше рослини в мене фактично ніякі не захворіли, а та, що захворіла, якось вона трималася завдяки своєму потужному імунітету і завдяки підтримці біопрепаратами. Тому ось ці два гібриди, Аніта і Зодіак, я раджу. До речі, Аніта дуже гарні показала результати і у відкритому ґрунті, не лише у теплиці. Тому Аніту можна сміливо висівати у відкритому ґрунті. Зодіак я висаджувала тільки в теплиці, і він позиціонується як тепличний. Наступні рослини родини пасльонових – це перець. Перцю я вирощую багато, ну, у всякому разі, відносно моєї невеличкої площі. В цьому році, як і з іншими рослинами, досіяла те насіння, яке в мене було, для того, щоб воно не лежало довго, щоб не втрачало схожості і щоб не витрачати зайві кошти, бо більше мої кошти потрібні Збройним силам України. Тому висіяла небагато сортів гібридів, до речі, так як і з томатами, так і з перцями. Я висіваю як гібриди, так і сорти. Розсада перцю у мене була дуже гарна, але через ось цю погану погоду, холоди затяжні, потім жара, і ця розсада почервоніла і посиніла. І я подумала, от почала вести канал, показала, як висаджую перець, а урожаю, напевно, в мене не буде. Хоча все склалося якомога краще. Останні перчини я ось покришила у борщ нещодавно, буквально тиждень тому ще лежали. Що стосується сортів і гібридів, не дивлячись на те, що гібриди перцю дуже смачні, соковиті, товстостінні, великі, але, як на мій смак, то гібриди перців якісь одноманітні. При тому все, що якості високої, але одноманітні. З сортами все набагато краще, вони дуже відрізняються за ароматом, за смаком, за формою. Тому тут є більше де простір для творчості, так би мовити. Ну, але ж, оскільки я досівала те, що в мене є, І один загадковий пакетик в мене був, я теж про нього говорила тоді, коли планувала свої посіви, ось в тому відео. Це був гібрид Геркулес, який я купила за смішною ціною і тоді ще сумнівалася, що це буде саме Геркулес і що взагалі з нього щось буде. Це був ось такий пакетик, бачите, назва серії зрізана, але я думаю, ви впізнаєте, що це за виробник. І на диво, за 7 гривень, я його купила за 7 гривень, це виявився дійсно Геркулес. У всякому разі, це був великий перець, форми геркулесової такої, товстостінний, урожайний страшенно, зійшов дуже швидко. Одним словом, не знаю, чим це обумовлено, можливо, це був і не Геркулес, але у всякому разі дуже нагадував за формою. А оскільки я вам сказала, що гібриди, як на мій смак, вони всі дуже схожі, можливо, тут було щось інше. Але повезло мені, бо урожай був великий у цього перцю. Крім Геркулесу, новокупленого, в мене був ще гібрид Джеміні, це жовтий великий, і був Амарок, теж гібридний, червоний, дуже простий. Дуже, от якщо є гібрид Геркулесу цей за 7 гривень, то Амарок за 38 гривень був абсолютно лишній. Його можна було не висівати. Джеміні – це жовтий великий перець, у жовтих перців трошки інший смак, ніж у червоних, тому, як варіант, може бути, але великі гроші за нього переплачувати не варто. Бо є, скажімо, і сорти жовтоплідні великі, які не поступаються йому. Хоча Джеміні уродив теж нормально, а от три наступних сорти, які я досіла, бо насіння в мене є, бо я його висіваю практично завжди, і в цьому році буду висівати, це насіння таких сортів, як Вероніка, середньоплідний, але дуже ранній. Також це був сорт Ротунда. Ротунду я висіваю завжди, просто завжди. Це смак мого дитинства, бо її завжди висівав мій тато. Вона годиться для будь-яких заготовок, вона годиться в свіжому вигляді для салатів, дуже смачно у маринадах. Я від цього сорту не відмовлюся ніколи, і якщо ви початківець і ще не випробували цей сорт, то обов'язково спробуйте, думаю, не відмовитеся і ви. І ще один сорт, такий специфічний, я б сказала, специфічний за своєю формою. Сорт називається для грилю. І я його теж висіваю регулярно. Дуже великий, дуже довгий і плоский, так, що його дійсно і на грилі зручно, і в духовці зручно запікати, і в салаті, і будь-що. Звичайно, там на якесь фарширування він не годиться, бо він дійсно дуже довгий. Але от для всякого запікання, переробки та і свіжого споживання дуже мені подобається. Тому і його теж рекомендую, і дуже урожайний. І навіть в таке скрутне літо він дав гарний дуже урожай. Власне, це все про перці, що я вам хотіла сказати. Адже я попереджала, що досіваю все те, що в мене є. Хоча У наступному 24-му році я хочу знову відновити, так би мовити, поновлення свого цього запасу сортів, тому цього року планую висівати значно більше сортів і про них розповім вам в одному із наступних відео. Є в мене дуже цікаві сорти. Ну, а далі залишаються із пасльонових ще баклажани. З баклажанами теж цікаво, бо я випробувала нові гібриди. Був і один старий гібрид, це Бібо, і був у мене дуже старий сорт Алмаз, його теж висіваю як для підстраховки. І, звичайно, гібриди, які висівала я нові, його перевершили. Один з цих гібридів, він типу алмазу, він десь то отриманий шляхом якогось хрещування, десь в нього в предках алмаз був. Так от, вирощувала я в цьому році бібо і, напевно, я від нього відмовлюся. Білоплідний, непоганий, але що мені не подобається, що він дуже старіє, не лежкий, старіє, шкурка в нього грубіє, і тільки це мені в ньому не подобається. Можливо, я оберу якийсь інший білоплідний гібрид, хоча бібо дуже урожайний. І його варто висадити, якщо ви, наприклад, його полюбляєте, або якщо ви нічого не вирощували білоплідних баклажанів, то випробувати можна, він доволі стійкий, непоганий такий гібридик, але от якщо ви його зібрали, то мусите його переробити за день-два, бо далі він старіє вже лежачи просто у вас у ящику чи в мисці. Шкірка робиться така груба, і її треба буде очищати, а воно ж біленьке, хай би й було не чищене. Тому від бібо, напевно, відмовлюся. Хоча б на деякий час, можливо, для себе знайду якийсь інший білоплідний гібрид. Далі два цікаві гібриди, які я вирощувала і буду вирощувати їх і в наступному році, і дасть Бог здоров'я, благополуччя і надалі, поки не трапиться щось краще, але поки насіння є, я буду його висівати. Це Анатолія і Валентина. Рослини потужні, такі по метрові ростуть. Плоди їхні дуже великі, такі сантиметрів по 25, а то й 30 сантиметрів. Ну, Анатолія, скажімо, там 7 сантиметрів десь в діаметрі, а Валентина десь сантиметрів 5. Валентина така видовжена, гарно така видовжена. За вагою, там, скажімо, Анатолія десь грамів 300, а Валентина може трошечки менша, десь грамів 250. Гібриди дуже урожайні, смачні дуже, ніжні на смак. Ну, про гіркоту навіть і мова не йде, але шкурочка така ніжна, не зрівняєш уже з бібо ніяк. Дуже лежкі такі, вони не старіють, коли зібрані, не старіють. Причому Анатолія навіть краще лежить, більш лежка, ніж Валентина. Дуже мало там насіння, майже немає. Ці гібриди Анатолія і Валентина дуже смачні і, безумовно, я їх буду сіяти ще довгий час. А от наступний гібрид ще і цікавий. Крім того, що він смачний, в нього є ще цікаві моменти. Теж великі плоди, десь 300-грамові такі є, 250-300 грамів. Але, що цікаво, немає в ньому шипів, І дуже важливо, він толерантний до колорадського жука. Він не страждає. Колорадський жук повзає, там може щось погризти, але йому щось не подобається. Мене це абсолютно не насторожує, тому що всі, хто вирощує баклажани і хто не є фанатом біопрепаратів, як я, то обов'язково обробляють баклажани або дуже потужними хімікатами, або багато разів більш слабшими, бо не можна його виростити, якщо не захищати. Я баклажани, як і всі інші рослини, захищаю виключно біопрепаратами. І от так само я обробляла біопрепаратами їх, просто всю ділянку, але наставав час, коли я бачила, що жуки з'являються і гризуть ці кущі, а Казимір не гризли. Далі я вже спробувала, обробила тільки Анатолію, тільки Валентину, і там ще Алмаз у мене трохи було, а Казимір не обробляла. Трошечки лізуть, трошки надкусять, але не дуже. Тобто він навіть стійкий до колорадського жука. Тут я вважаю, що це великий плюс, тому що значно зменшиться кількість цих обробок, якщо хто обробляє хімічними препаратами, і це явно буде корисніше. Не дивлячись на те, що баклажани в мене захворіли, вони порівняно довго в мене плодоносили, як для хворих рослин. Підтримка біопрепаратами все-таки продовжила їхній період існування. До речі, Бібо практично і не захворів, дуже стійкий. Це заради цього його тільки можна вирощувати, але небагато. Урожай був дуже великий. І періодично я вам це показувала, та і ось зараз показую в цьому відео. Такі мої висновки і такі мої рекомендації. Ось ці три гібриди Анатолія, Валентина і Казимір – супергібриди баклажанів, які я буду висівати найближчими роками, як дасть Бог здоров'я і благополуччя. Вам цього ж бажаю. Допомагаємо Збройним силам нашим всім, чим ми можемо. Крім іншого, ваші перегляди, ваші коментарі, ваші вподобайки просувають цей канал, допомагають наповнювати український сегмент Ютубу україномовним контентом. І крім того, кошти, які виплачує Ютуб, вони, звичайно, в Україні дуже незначні, але менше з тим, Ютуб їх виплачує і вони йдуть на допомогу Збройним силам України. За це вам окремо дякую. Дуже важливо, що ми можемо розширювати свої знання за рахунок досвіду один одного. І за це вам теж велика подяка. На цьому я з вами прощаюся. Перемоги всім нам і гарних врожаїв!